Віталій ліворуч на м'яча відправляє Ткачов. Віталій продовжує на Омельчука. Момент в студіо. Вводитиме голкіпер Альфи. Юрій Вихрестюк, його довгий пас дійшов до Зуєва. Зараз може бути момент. Зуєв, Зуєв відправляє м'яча у сітку. Третя хвилина. Альфа попереду 1-0. Артем Зуєв виступає автором голу. Юрій Вихрестюк асистує, видаючи передачу з власної половини. Петренко. Омельчук. Омельчук, Омельчук. Ще одна нагода. Омельчук в центр. Завершиться втратою Коваль, але і він не знаходить партнера. Ткачов в студіо підходить Ткачов. Момент! І, друзі, другий гол забиває Альфа. Шоста хвилина. 2-0. Артем Зуєв. Це знову він. Дубль робить Зуєв.
Made under the summer sun, chasing after waves, the taste of berries on my tongue.
Коцаренко. Коцаренко. Вставляє Саківському. Євгеній Саківський. Клочко. Гол. Апстудіо. Відіграє один м'яч на сьомій хвилині. 2-1. Викотав Євгеній Саківський і не схибив Андрій Клочко. У нас мінімальна різниця на табло 2-1. Альфа Апстудіо.
Maybe we could just pretend.
Коцаренко на голкіпера. Труханов. Коцаренко. Мирослав втратив Коваля. Коваль. Верхова передача. Тучков головою грає. Ткачов. Ткачов. Таки зустрічає відбором м'яча Василь Тучков. Зараз уже. І бровкою. Ткачов, голкіпер вийшов. Домонтович. Є передача, є гол в студіо. І Апстудіо, друзі, відзначається Іван Петренко. М'яча доправляє у ворота після того.
I know that it has to end. Ooh,
Захоплення від Апстудіо у нас без змін. Наразі 14-та хвилина. Тіш 2-1. Альфа попереду з мінімальною різницею. Гол не проблема. Іван Петренко після перегляду ВАР не зарахували. При наступному своєму моменті вже відправляє без жодних питань м'яча у ворота Іван Петренко. У нас 2-2 рахунок стане. 15-та хвилина. Альфа Апстудіо, нічия, колектив Олександра Смирнова, колектив номінальний порушував Апстудіо. Попов доставляє удар низом від Юрія Вихрестюка. Тут Зуєв має момент. Зуєв, Коваль, ще вистріляє Альфа, ще вистріляє Альфа, ще вистріляє Альфа. І Вихрестюк тримує Мирослав. І в центр на Саківського. Поруч із ним нікого немає. Так, друзі, розпочався тайм номер 2 поєдинку другої ліги між колективами Альфа та Апстудіо.
I get you, you get me, I get you, you get me.
На Зуєва. Проти нього Ткачов демонструє відбір м'яча. Зараз може бути небезпечно. Ткачов. Шаповалов перед ним голкіпер. Ще один пас. Баширов. Проти нього і Петренко, і Шаповалов. Баширов до центру. І виступає адресатом Яковенко. Юрій Дарт. Так, Єгор Доміч. В другому таймі міняє в рамці Апстудіо Ігоря Брюханова. Стійка. Вже й десятці треба назад повертатися. Вискочить Апстудіо у свій випад. Заромельчук з лівої. Зараз Іван Петренко розганяє атаку. Саківський. Омельчук із правої. Рикошет від Мирослава Коваля. Олександром Поповим із Альфи. Юрій Вихрестюк, перед ним Омельчук. Юрій Вихрестюк низом. Був рикошет від супер. Простріл від Вихрестюка з кутової зони. Забиратиме. Страж точно вводить на Саківського. Саківський, вихід на голкіпера. Тайм-ауту. Хвилина 32 розпочалася всім поєдинку. Вільний удар розіграє тим часом Ап Студіо. Одержує м'яча Віталій Ткачов. Контрвипади. Втрьох вони, Саківський повертає Омельчук в підкаті, друзі. Баширов віддає Попов. Баширов зараз з моменту Альфи.
Гол! Зараз, друзі, влітає гол номер 3 у ворота в студію. Дочекалися ми голу по перерві. І це номінальний господар. Забивають Альфа у ворота Єгора Доміча. Тож 34-та хвилина і 3-2 стане рахунок на користь колективу Ярослава Коваля. Так, друзі, продовжується гра у нас після тайм-ауту. Апстудіо отримав у власні ворота третій пропущений гол. Ярослав Коваль. Петренко. Іван, його проведення, і м'яч затримується в ногах Коваля ненадовго. Витикає суперник, але до іншого опонента. І зараз Коваль прокидає повз суперника. І тут, друзі, підхід небезпечний. Моменти. Клочко. Ткачов. Саківський. І Ткачов котить. М'яч опиняється в ногах Омельчук. Фінальні матчі у цьому сезоні чекають на Апстудіо. Ще всього лише дві зустрічі. Це будуть матчі із Акулами та Райфайзенбанк. А до завершення цього, друзі, протистояння всього лише 2 секунди. Альфа близький, Альфа. Рефері вказує.